Бажаю здоров'я та слава Україні! Сьогодні в відео хочу оглянути, згідно ваших коментарів, операції введення, виведення даних, застосуванням Excel та також прямо тут в базі Access. Отже, ну, питання було в наступному: як робити там масові плани переміщень чи масові відрядження, коли там їде 50-100 людей, їдуть десь у відрядження. Ну, хочу сказати, що буквально сьогодні я робив план переміщення на 100 з лишнім людей. І, в принципі, я використовував ті методи, які я сьогодні у відео покажу. Тож, дивіться, ну, перше, що потрібно зробити, коли у вас є якесь масове переміщення, це вам в будь-якому разі потрібно якось відібрати список людей. Ви можете відібрати їх по посаді, по ID посади, по ID військовослужбовця, але це зробити треба, ну, за вас це ніхто не зробить і ніяка програма там розпорядження не прочитає і не скаже, що от ти, ти і ти маєте їхати. От, тому я умовно буду вважати, що всі, хто в мене в штаті, я тут поставив всіх в штаті в наявності, всі, хто в мене сьогодні в штаті, всі мають поїхати у відрядження. Це така от умовність. Вам же ж прийдеться, наприклад, оцей список військовослужбовців якось там очистити, закидати в груповий пошук, чи десь в окремий файл Excel його зберігати, список військовослужбовців, і потім їх відбирати. От, можете там якби провести роботу, ну її прийдеться провести. От, значить, список військовослужбовців є, і дивіться, якщо я зараз зайду в КТВП, та тут же я тренувався, давайте я видалю все повністю. От, не робіть так, якщо у вас вже там щось заповнено. Отже, в нас пуста повністю КТВП. Можна прямо в стовпчик вставити ID військовослужбовця, цього робити не треба, якщо у вас там вже є записи. Вам або потрібно поставити фільтр дорівнює пусто на пустій, на новому записі, от, або вставляти це в рядок. Що так, що так працює. Можна в рядок поставити, от хочете поставити 8 записів, ні, можна в стовпчик, в даному випадку можна і в стовпчик. Давайте, що працює. Ну, наступне, що нам потрібно, тип руху поставити. Відрядження. Це у нас перше відрядження, автоматично поставиться номер 1. От, значить, тут я зараз покажу, як ми використовуємо Excel для проміжного введення даних. От, для цього копіюю весь стовпчик, тип руху, створюю там якийсь новий аркуш Microsoft Excel, закидаю сюди, бачу, там до 9 треба протягнути, протягнув до 9, відрядження, вставив сюди. Але бачите, у нас номер за порядку поставився всюди двійка, ну, тому що так не працює. Десь або не до того прив'язався, або ми також можемо скопіювати, тут заповнити, заповнити щось не працює. Давайте заповнити. От. Заповнили, виділили, скопіювали назад, номер за порядку зробили. Якщо у вас вже є якісь дані конкретні, а ви вводите тільки нові, то ставите фільтр або по груповому пошуку він тут є. От якщо я зараз по IDVS поставлю, у мене нічого не зміниться, але насправді в мене пошук цей пройшов.
Груповий. Тільки там, мабуть, нолик ще підтягнуло. От, далі, ну, це один із таких варіантів, це вставляти по стовпчику. А наступний варіант, якщо у вас є в руках це розпорядження, ви спочатку перший запис робите, давайте тут номер 1 за порядком. Перший запис повністю заповнюєте. Хай це буде навчання. Ну, початок, не знаю, там завтра початок, закінчення ось тут. От, все інше я там не буду заповняти, то окремі моменти. Значить, ну, перший варіант — це банальна кнопка «Дублювати». Натискаєте «Дублювати», у вас додався новий запис, ви нового військовослужбовця вибираєте, там Петренко, от він у вас додався, і пішли, і пішли. От, ну, тут і нумерація зразу поставиться, номер наказу і все таке інше. Нас таке не влаштовує, будемо вважати, що у нас там 50 з лишнім цих записів. Що ми робимо? Копіюємо весь рядок, також його вставляємо в Excel. Я це лишнє видалю. От. Ми отримали таку от кальку. Це як мають бути заповнені стовпці. От, значить, сюди нам треба IDVS додати, він у нас вже є в штаті відібраний. Давайте ми його скопіюємо ще раз. Вставляємо от сюди, тому що вкидає сюди ще й заголовок. От, це вираховується саме, його не треба. Відрядження ми протягнемо, номер за порядку протягнемо і заповнимо. Це все ми, термін можна не чіпати, він сам обрахується. Бачите, номер наказу протягнувся. Навіть якщо у вас номер наказу там якось відрізняється, заповнили. Тепер у вас ви цю кальку можете назад перенести. Перший запис у нас вже присутній. Ми беремо ті, що далі. От, і в КТВП вкидаємо назад. От. Все у нас все готове. Якщо я натисну друк документу, трошки покрутиться на моєму ноутбуці незрозумілому. От, і ми маємо оці всі відрядження на всіх військовослужбовців. 15 сторінок, ну, тому що це за дві рахується. Друк, і все у вас готово, начебто. Там можуть бути якісь ще помилки, до яких я не добрався. От, наступний момент, те, що вони якби завтра нас виїжджають, тому нам треба для статистичного обліку та взагалі для обліку треба провести цей запис. Ну, ми можемо натиснути «Провести запис», побачимо, що тут у нас вже відрядження стоїть. От, ми ж не будемо там 50 людей кожного клацати, хоча і так можна, в принципі, ну що, якщо часу вистачає. Тому у нас вже цей список військовослужбовців є, ми копіюємо IDVS, перед цим ми його відфільтрували, а дивіться, тут 20-й остався. Відфільтрували його по якомусь значенню, скопіювали, переходимо в штат, груповий пошук, очистити, сюди вставляємо новий список, от, відбір по IDVS. От ми відібрали, нам треба їх всіх зробити у відрядження. Прямо звідси можна скопіювати, закинути сюди. Ні, можна Так само ставите сюди. Відрядження через Excel. Варіантів насправді дуже багато. От я вставляю все, всі вони в мене у відрядженні, рахуються відрядження. От. Ще такий який момент. Та це можна до будь-чого застосовувати. Ви просто вибираєте групу військовослужбовців, можете масово їм міняти один той самий статус. Або не один той самий. Скопіювали, от, наприклад, весь рядок. От. Скопіювали його сюди і вже маєте також кальку. Да? Вам ППД треба поміняти. Ввели ID військовослужбовця, ППД, відібрали їх там, замінили значення. Ну, це така досить ризикова операція. Завжди треба розуміти, що ви куди копіюєте, бо ви можете замінити свої дані, які правдиві, якимись неправдивими. От, такий варіант. Наступний момент, що я хочу показати, це Excel прекрасно працює з Power Query. Значить, на вкладці «Дані» отримати дані з бази даних Microsoft Access. Знаходимо нашу базу даних, вона у нас на диску Z, персонал. Можете з серверу брати, можете рідні дані, можете вже з вашого файлику, який у вас там на робочому столі, можливо, ви самі якісь нові запити. Ну, наприклад, є запит Start Full Query. Отам є фактично все. Можете зразу завантажити, можете перетворити дані, ну це тема для окремого відео по Power Query. Тут можна видаляти стовпці, перейменовувати їх і все таке інше. Я ж просто завантажу. От, там трошки часу пройде, це взагалі багато не займає. Воно досить швидко вивантажує повністю все, що у вас є. Дивіться, тут всі відмінки, полковник, полковника, полковнику. Абсолютно вся інформація, яка є. Навіть от ці технічні стовпці підтягнуло. От. Тоді ви вже з нею можете працювати, якийсь свій ще додатковий функціонал підключати. Зараз я покажу, як я це реалізував. У мене був такий файлик на виплати 70 тисяч. От. Також я сюди витягнув дані про військовослужбовців. От, і от зробив VPR я по ID військовослужбовця тут значення, а тут уже формула. Витягую їхні значення поточні. Можу так само фільтрувати, працювати. І от тут додатковий функціонал, який тяжко реалізувати в Access, тому що в Access от дуже тяжко, по крайній мірі мені, з табелями працювати. От, коли от місяці, дні. Я не пам'ятаю, як тут саме це працювало, але там в мене формувало і додатки про оголошення вислуги, ой, не вислуги, а 70 днів загальної кількості, і виплати. Це все якось там працювало і все було нормально. Зараз просто ця необхідність відпала, і тому я їм не користуюсь, вже забувся, як він працює. Також я тут собі ще зробив VPR окремий, тобто якщо мені треба відібрати 1, 2, 3 військовослужбовця, то тут вони вже ноліками, я їх можу відібрати. Ну, це таке колхоз, як то кажуть. От.
Зберігати. От, ну, ще такий наступний момент, значить, якщо записів міняти не сильно багато, так, наприклад, от як у нас зараз тут 8 записів, от, то можна включати просто режим піаніста. Тут всюди скопіювали Ctrl-C, тут всюди табличні режими і Ctrl-V. От так от я в основному і працюю. От, також не знаю, чи тут проконає, якщо скопіювати, а потім тут от така є функція, вона дуже така, ні, вона так не працює. От, просто кожен окремо треба вносити. От, як в Excel це не виходить. Ну, є свої мінуси, не вистачає трохи цієї функції Excel там по протягуванню. Тому, ну, не знаю, зате є свої плюси, що у вас тут дані якось трохи прив'язані. Давайте ще момент, дуже просили, значить, EPN, щоб виправили так. Значить, я зробив файлику якомусь, вже не пам'ятаю в якому, в мене є ця функція. Тут червоним буде підсвічуватись, якщо EPN не відповідає даті народження. От, зараз це виявився не той файлик, який я думав, тому тут не підсвічується. От, ще такий момент із плюсів, що хочу сказати. От бачите, група персоналу штабу. Давайте очистимо фільтр. У нас два таких. От, тут є зв'язані стовпці, якщо ви в одному щось змінюєте, то інший теж змінюється. От. Так що це все-таки плюси, у вас всі дані пов'язані, і ви міняєте щось в одній таблиці, і це відображається зразу у всіх інших. Не треба бігати по тим чи іншим таблицям. Також це нова версія файлу, сама остання, значить, тут у нас вже є ця кнопочка наказ по СЧ, але вона не працює, тому що модуль, я так нагадаю, це додатковий модуль, він постачається окремо. От, єдине, що тут я от робив кнопочку ШПО 2, це такий колхоз, знову ж таки, бо мені сказали, що офіцери мають бути синіми, офіцери мають бути червоними, сержанти зеленими. От, тому я отак трошки тут зробив зміни. Не знаю, чи до вас то попаде, чи не попаде. От, наразі, я думаю, це все. Якщо в когось які ще є питання, от, бо насправді варіантів там масово внести якось це все ваші дані, їх багато. Тут треба фантазію включати і треба трошки ж розумітися і в Excel, і в Access, як там введення, виведення даних працює. Думаю, що на сьогодні все. Ставте лайки, пишіть коментарі, хто ще хоче там щось знати, як правильно що робити. Тому що я бачу, багато хто робить помилки і в довідниках, і там вводять не сюди не просто офіцера, а повністю вводять офіцер групи персоналу штабу і так далі. Далі. Ну, так теж можна, але задумувалось трошки по-іншому, тому от, задавайте питання, я на них обов'язково колись відповім. На цьому все. На все добре, гарного вечора і гарної вам неділі вихідних.